Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». В Україні, на жаль, триває кровопролитна війна, яка приносить нові жертви. Наші мужні воїни боронять рідну державу від ворога, часто віддаючи найдорожче – своє життя. В Івано-Франківську кожного місяця лунає дзвін пам'яті, де збираються родини загиблих українських героїв та всі небайдужі люди, щоб віддати шану та молитву за душі наших захисників. Цього разу з громадою Прикарпаття молився глава Православної церкви України, митрополит Київський та всієї України, блаженніший Епіфаній. Кожного місяця в Івано-Франківському меморіальному сквері звучить символічний дзвін пам'яті, де молитвою вшановують всіх загиблих воїнів в сьогоднішній кровопролитній війні. Цього разу разом з прикарпатцями за душі померлих молився митрополит Київський та всієї України, глава Православної церкви України, блаженніший Епіфаній.
Ми повинні пам'ятати, ми повинні молитися, і ми не маємо права змарнувати той героїчний подвиг, який вони звершили заради Батьківщини, заради України. Ми повинні робити все від нас залежне надалі, щоб завершити, завершити цю війну нашою перемогою. Ми переконані в нашій перемозі, тому що ми обрали шлях правди.
Сьогодні кожен має пам'ятати і віддавати шану усім воїнам, які загинули, захищаючи Україну від ворога. Також потрібно подбати про осиротілі родини та не залишати їх без уваги й допомоги, наголошували представники обласної влади.
Кожен місяць ми зустрічаємося на цьому місці. Дзвенить дзвін пам'яті, і він нам сповіщає, яку високу і велику ціну ми платимо за нашу незалежність, за просте людське право жити в своїй вільній, незалежній, демократичній державі. Мільйони українців кожний день звертаються до Господа Бога за молитвою, просять про захист рідної країни, про захист своїх домівок. Адже в молитві ми знаходимо втіху, ми знаходимо ті сили продовжувати цю несправедливу боротьбу, не опускати руки і впевнено йти вперед до своєї великої і величної перемоги.
Сьогодні ще особливий день є тим, що ви разом з нами, ваше блаженство. Ми вам дякуємо за те, що маємо можливість разом з вами помолитися, і нехай Всевишній Господь почує наші молитви.
І дарує нашим українським героям Царство Небесне, а нашій українській нації хай дарує велику нашу українську перемогу, справедливий, сталий, омріяний мир. Я сьогодні хочу подякувати вам, ваше блаженство, за ту велику діяльність, яку проводить Православна Церква України.
Родинам загиблих воїнів вручили державні та обласні нагороди, присвоєні посмертно нашим захисникам. Українці в тилу й надалі допомагають нашим Збройним силам, волонтерством та благодійними справами. Від початку війни в Коломиї діє центр допомоги під назвою «Нескорена нація». Крім плетіння маскувальних сіток, тут налагодили швейне виробництво амуніції для військових. З лютого дві тисячі двадцять другого року працює Коломийський центр «Нескорена нація», який об'єднав небайдужих волонтерів. Тут налагодили виробництво амуніції для військових та відправляють її на замовлення в Зе Ес У.
Ми шиємо військову амуніцію, вона зручна, вона якісна. Тканину замовляємо у Німеччині. Все в нас іде, фурнітура іде також німецька, тканина Кордура тисячка, Оксфорд шістсот. Це хто знає, як шиє військову амуніцію, це дуже якісна тканина і вона вже перевірена. Наші дівчатка шиють дуже професійно, стропа у нас також якісна. Все, що по тканині і по всьому, ми робимо якнайкраще, тому що, щоб це не було одноразове. І даємо безкоштовно.
Частина людей тут працює на умовах суспільно корисних робіт в рамках державної програми. В швейному цеху щоразу розширюють асортимент потрібних для армії речей.
У швейному цеху працюють від п'ятнадцяти до двадцяти чоловік. Працюють у дві зміни. Волонтери, які тільки на волонтерській основі і тепер уже рік часу суспільно корисні роботи. Пошили дуже багато плитоносок, наколінників, медичних ношів, каремати, антимоскітні сітки. Далі ми тепер плетемо, у нас такий є цех павучки, антидронові сітки, основи на маскувальні сітки. Дуже багато для розвідувальників ми робимо кікімор. Кікімори дуже зручні і якісні.
Разом з внутрішньо переміщеними особами в волонтерському центрі «Нескорена нація» працюють і коломияни. Ганна Андрющенко каже, що всією родиною активно взялися допомагати нашій армії.
Наша родина чим може, допомагає. Якщо не на фронті, то значить для фронту. У нас така позиція. Я від початку війни плела маскувальні сітки, основу отаке. А потім мене е, дівчата навчили шити, посадили за швейну машинку, і я вже рік е, шию військову амуніцію.
І ваша внучка, як звати внучку?
Іринка.
Іринка, ти теж допомагаєш бабусі?
Так, Україну люблю.
Я хочу, щоб в дарній Україні став мир.
Мир.
Слава Україні!
Героям слава! Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зізнається, що в цьому волонтерському центрі вперше. Вона вражена патріотичними переконаннями нескорених українців.
Люди волонтерять, люди працюють, люди своєю працею наближають нашу перемогу. І, відповідно, у нас в області реалізується програма суспільно корисних робіт. Це дуже важливо, бо внутрішньо переміщені люди, які приїхали з різних куточків, тікаючи від обстрілів в нашу область, вони не є, можливо, професійні сьогодні такі майстри, як сказано, але любов'ю на позитиві вони роблять надзвичайно професійні, доскональні і якісні речі.
Наразі в швейному цеху Коломийського волонтерського центру «Нескорена нація» працює двадцять людей. Кажуть, за роки війни стали однією дружною родиною та всі разом своєю працею наближають перемогу України. Підтримку ветеранам війни та їхнім сім'ям надають міжнародні донори. На Прикарпатті втілюють проєкт, метою якого є допомога військовим після участі в бойових діях швидше та безболісно влитися в соціум та суспільне життя. Простір для ветеранів та їх родин, підтримка, адаптація, соціалізація. Проєкт під такою назвою підтримало Міністерство закордонних справ Канади, яке й надало основну частину на його фінансування. Агенція регіонального розвитку Івано-Франківської області подала заявку на міжнародний грант для створення такого ветеранського простору та отримала перемогу. Міністерство закордонних справ Канади надало кошти для облаштування своєрідного центру для допомоги ветеранам та їхнім сім'ям.
В рамках цього проекту планується облаштування ветеранського простору, який буде знаходитися на першому поверсі обласної державної адміністрації. Ми будемо укомплектовувати меблями та устаткуванням, принтерами, комп'ютерними, щоб забезпечити робочі місця для людей, які будуть працювати і надавати послуги ветеранам нашої області. Ми будемо облаштовувати зону коворкінгу для ветеранів з спеціальним обладнанням. Буде зона облаштована для тренінгів, проведення тренінгів для ветеранів.
Таку ініціативу підтримала Івано-Франківська обласна державна адміністрація. Наразі розпочалися роботи з облаштування простору для ветеранів.
Одним з пріоритетних напрямків, скажімо, державницької політики є зараз політика ветеранів. Е, наскільки важливі створення таких просторів, це в цілому такий простір повинен глобально полегшити життя ветерана, котрий повернувся додому. Тобто це через комплекс надання соціальних послуг. Така структура повинна включати в собі дуже-дуже багато аспектів в різних напрямках життя ветерана і в цілому допомогти йому зробити той перший крок Зробити той перший крок назустріч суспільству і десь знайти самого себе в першу чергу.
Роман Примич також ветеран війни, має важке поранення і каже, що сам зіткнувся з проблемою, як адаптуватися до цивільного життя.
В свій час я теж був стикнувся з такою проблемою. От, власне, коли я пройшов ту реабілітацію в госпіталі, все вийшов за межі лікарняного подвір'я, тобто і куди правильно рухатись далі, в мене розуміння в цілому відверто не було. Я знав, що є ряд певних структур, які я маю провідати стосовно подачі е, якихось документів, чи то чогось такого, але в цілому я не мав розуміння, як правильно це почати. Куди звернутися перше, чи то в Т Ц К, чи то е, має бути МСЕК, чи я повинен звільнитись в цілому з лав Збройних сил. От, власне, для цього і створюються такі простори.
Простір для ветеранів і їх родин в Івано-Франківську відкриють ще цього року, запевняють координатори проєкту. Росія і в сучасній війні проти України основною метою вбачає знищення нашої національної ідентичності, тому так важливо протистояти цій ворожій навалі нам всім разом, підтримуючи українську культуру, мову, нашу правдиву історію. Професор Володимир Полєк, видатний літературознавець, бібліограф, краєзнавець, все своє життя присвятив дослідженням Прикарпаття, якими користуються і сучасники. В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відзначили столітній ювілей професора та презентували книгу «Володимир Полєк. Творчість і доля на тлі доби».
Це передовсім знання про краєзнавчу літературу, краєзнавчу історію, факти. Він збирав це. Він працював тривалий час у бібліографії, був старшим бібліографом колишнього педагогічного інституту, потім університету, і він намагався це все систематизувати. І, власне кажучи, сьогодні перед нами стоїть ще одне завдання, яке ми будемо, звісно річ, виконувати, видати його оті книжки чи зошити, як він називав, бібліографічний показчик Прикарпаття. Тобто визначні люди, постаті. Ви знаєте, там він говорив про такі постаті, які ми сьогодні голосно говоримо, а він це в сімдесятих, вісімдесятих роках натяками робив.
Постать Володимира Полєка, вона є особливою, тому що він належить до числа тих видатних науковців, які своєю кропіткою працею сформували дуже багато цікавих напрямів.
І якщо ми говоримо про нього, то він вже в сімдесятих, вісімдесятих роках вирізнявся на тому, до чого ми сьогодні знову ж таки приходимо, до популяризації української літератури в світі. Саме пошуки критичних матеріалів, перекладів, вони загострювали увагу не тільки українців, але й спільноти світової на унікальних творах українських письменників.
Наш сучасник, академік, доктор філологічних наук, письменник Володимир Качкан презентував свій творчий доробок за останні неповних три роки. Це дві наукові праці «Нариси історії України та української культури» і восьмий том «Українознавства в персоналіях», а також поетичну збірку «Перст на долю» і ліричні нариси. Автор стверджує, що утвердження української ідентичності можливе лише за умови глибоких знань про наші видатні особистості. Цій темі науковець присвятив чимало досліджень, які видав в своїх працях.
Я презентую книжку історичну, наукову. Зроблена вона як навчальний посібник для студентів. Називається «Нариси історії України та української культури». Хопилося за цю працю львівське одне видавництво, вже зробило кілька сигнальних примірників, які я сьогодні презентую. Восьмий том монографії, я веду цей серіал «Українознавство в персоналіях», восьмий том, де залучено вчених з усієї України і декого з-за рубежа, закордоння. Ну і, звичайно, для мене велика радість – це книжка поетична «Перст на долю», яка має важливий для мене розділ антивоєнний, антипутінський, е, такий щемливий до глибини душі. І, звичайно, моя лірика, філософська лірика.
Ці видання презентують два крила творчості цього видатного чоловіка. Це наукові дослідження і поезія. Так як два крила у птаха, так і у нашого академіка є дві сфери, в яких, в яких він працює. Це поезія і це наука. Власне, я полічила, що саме у двадцять четвертому році виповнюється п'ятдесят років наукової діяльності, яка є вельми плідною. Його працями користуються, вивчають вчені, студенти, аспіранти всієї України і далеко за її межами. І той напрямок персоналістики, яку він започаткував, є сьогодні вельми поширеною, є вельми поважаною.
З вами була програма «Шлях до Європи», тобто шлях до повного утвердження демократії та національних пріоритетів в нашій державі, шлях до високих стандартів цивілізаційного розвитку, шлях до остаточної перемоги над ворогом, який постійно зазіхає на наші прагнення жити у вільній, демократичній Україні. До зустрічі!